Всім привіт! Мене звати Таня, вітаю вас на своєму в'язальному каналі. Сьогодні я вам покажу, що я буду в'язати у четвертому старті осінніх стартів. Нагадаю, що це спільний проєкт, і за хештегом, який прямо в назві відео, ви можете перейти на відео інших учасниць і подивитися, яку красу вони там в'яжуть. Дуже вам рекомендую. І так, цього тижня я вирішила взяти в роботу ось такі кольори. Це дійсно осінні кольори. Можливо, ви вже по кольоровій гамі здогадалися, що це має бути. А поки що я потримаю інтригу і покажу вам уже в наступних включеннях, що ж саме це буде. А по назві відео, я думаю, ви розумієте, <laughs> що це буде щось не дуже звичайне. <laughs> Ну що ж, до наступних включень. Всім привіт ще раз, підключаюсь до вас уже ось <laughs> із таким результатом. Думаю, вже по формі, мабуть, більшість здогадалися, так, що це буде гарбузик. Ось такого кольору. Я вибачаюсь за світло, в мене просто немає іншого часу для зйомки. Я знімаю, коли в мене маленька йде спати. І тут якраз тінь така падає, і мені ніяк від неї не втекти. <laughs> Тож, вибачте, будь ласка. Ось такий гарбузик у мене вже росте. Тут уже зараз буде йти на збавляння. І це буде не зовсім такий звичайний гарбузик, це буде такий казковий гарбузик з дверима, з віконцями, із шапочкою такою, яку відьми носять. Звичайно, це ідея, з самого початку я цю ідею побачила в, я не пам'ятаю, ну, чи американська вона в'язальниця, чи може з Британії, от точно не скажу, але у неї я спочатку побачила. А потім, звичайно, таку вже ідею підхопили і наші в'язальниці, і не наші. <laughs> Ось. Тому я таку полистала картинки, трішки надихнулася і ось в'яжу таку красу. Ну що ж, на сьогодні поки що все. Буду до вас підключатися згодом і показувати, що виходить. Всім привіт! Підключаюсь до вас знову. Ну що, ось уже готова в мене гарбузинка така.
Ось з таким корінчиком. І я вже підготувала тут двері, віконця, димарь. І ось почала вже в'язати шляпку. Ось тільки-тільки почала. Аж гарбузик виходить на фінішну пряму. Саме цікаве попереду — це оформлення, коли ти пришиваєш всі ці детальки і нарешті з'являється та магія, коли іграшка <laughs> ніби оживає і стає такою казковою. Ось. Ну що ж, підключусь до вас потім ще раз, покажу, що виходить. Привіт всім ще раз! Сьогодні я до вас підключилася, щоб відповісти на питання, які для нас підготували організатори проєкту СП «Осінь на носі». І так, відразу приступимо. Чи є якийсь страх, який ви хотіли би подолати? Однозначно є. В мене є страх висоти, причому такий <laughs> якийсь панічний. Це коли, знаєте, потіють долоньки, <laughs> крутиться голова. Мені здається, я просто можу впасти, <laughs> я не знаю. Такий дурний, дурний страх. Знаєте, навіть на якомусь там мосту я вже можу почати панікувати. Це така цікава історія була в Карпати, коли ми приїхали з чоловіком вперше. Ну і ви знаєте, та, в Карпатах є такі мости через гірські річки, як вони, підвісні мости, мабуть, називаються. І туди вниз просто урвище якесь. <laughs> І річка внизу гірська. І мені чоловік каже, що нам треба перейти на ту сторону. А я кажу, ні, я не піду, я боюся, в мене дійсно починає паморочитись в голові, я все. І він мене так довго, я пам'ятаю, вмовляв, що ну пішли, пішли. І я кажу, ні, давай ми краще якось обійдемо, там якимось більш надійним мостиком. І тут просто через цей міст <laughs> іде якийсь маленький школярик, махає тим пакетом, мост ось так от розгойдується, він собі щасливий іде. І я пам'ятаю, <laughs> що чоловік так на мене поглянув, каже, подивися, через нього йдуть діти і не бояться, а ти здорова тьотя, а все так і боїшся. І він таки взяв мене за руку і перевів через той міст. Але я чомусь його дуже добре пам'ятаю. І знаєте, що я більше всього собі думаю? Я проходжу цей міст, і я думаю, боже, мені ж прийдеться вертатися знову через нього. <laughs> Ось, тому ось такий страх є, і, ну, кажуть, клин клином вибивають, так, що треба там з парашута пригнути чи ще щось. Ну, я чесно, я не знаю, мені здається, в мене серце стане, якщо я ще піду з парашута пригати. Тому поки що є цей страх і є, <laughs> я просто намагаюся себе брати в руки, дихати глибоко і потихеньку просуватися. Ось так. А потім наступне питання. Ким хотіли стати в дитинстві, а ким стали? Ну що ж, в дитинстві я дуже добре пам'ятаю, у мене мама і тато працювали, мабуть, як у більшості, і я завжди після школи я приходила до мами на роботу <clears throat> і сиділа з нею вже там. І мама мені давала якісь там олівці, якісь журнали чи папери якісь, які вже були не потрібні. І от я сиділа, і я уявляла, що я дизайнер одягу, модельєр, і я там вимальовувала якісь різні моделі. У мене навіть досі в моїх батьків <laughs> є такий альбомчик, де я малювала різні моделі. І я собі уявляла, що я стану дизайнером, відомим <laughs> на весь світ, буду проводити покази. І я досить так довго, ви знаєте, вимальовувала це все. Ось. Потім, коли я трішки вже підросла, я дуже-дуже любила і люблю українську літературу, українську мову і зарубіжну літературу. Я обожнюю читати, я перечитала дуже багато книг. Я, знаєте, я та дитина, яка в бібліотеку ходити любила. <laughs> Мене бібліотекарі вже знали, вони мені давали більше книг, тому що знали, що я дуже швидко читаю і що я прочитала книжку і вже біжу знову брати нову. <laughs> Ось, тому в якийсь момент мені здалося, що дуже чудова ідея стати журналістом. Якось це в мене поєдналося. Бо я дуже любила читати, і я дуже любила потім писати, або про ці твори писати, або взагалі якісь... Ну так в школі були раніше, потрібно було там написати твір на якусь тему, мабуть, і зараз є. Ось, і я з задоволенням писала ці твори, в мене якось неслася ця думка, <laughs> як струмок той. І вже в школі я Писала ці твори, я їх і на різні конкурси відправляла, і вигравала, і мене навіть в газеті декілька разів друкували. Ось, ну і взагалі так я на олімпіади по українській мові і літературі їздила. Тому ця тема мені дуже-дуже подобалася. Я так серйозно думала, що, можливо, я стану все-таки журналістом. А потім, ви знаєте, я чомусь, я надіюсь, що я зараз нікого не ображу, я чомусь так розчарувалася, вже будучи в старших класах, розчарувалася в професії журналіста. Чомусь я якось так помітила, що бути журналістом, ну, таким, да, як я собі уявляла, це потрібно постійно лізти в душу людям і пхати носа туди, куди, можливо, не треба, або, можливо, треба, але людям ти робиш цим неприємно. І якось я якось зрозуміла, що я от, мабуть, я не зможу з цим справитися, і що я не така людина, і я відчула, що я просто не зможу від цього отримувати, від цієї професії отримувати задоволення. І тому, в принципі, в 11 вже класі я прийняла рішення, що я буду поступати на економічний. Ну, чому на економічний? Тому що з математикою в мене теж все гаразд, я з цифрами дружу дуже гарно, мені це дається легко і просто. І тому я, в принципі, з легкістю поступила на економічний і закінчила його. Я, ви знаєте, я не жалію абсолютно, що сталося саме так, ну, значить, так треба. Знаєте, я собі вірю в те, що сталося як мало. <laughs> Ось, і закінчила економічний, і після цього я вже пішла працювати в банк. Так, спочатку працювала з фізичними особами, потім я вже мене підвищили, я перейшла в юридичний відділ і вже займалася з юридичними особами. Я мушу сказати, що мені дуже подобалася сама робота, так? <clears throat> Мені дуже подобалося спілкуватися з людьми. У мене були прекрасні клієнти, вони були, ну, дійсно чудові люди. Це, ви знаєте, ця професія дала мені впевненість в тому, що хороших людей дійсно більше. У мене серед моїх клієнтів, звичайно, були складні випадки і, можливо, невічливі, але навіть з ними я якось знаходила спільну мову, але більшість людей дійсно класних, хороших, добрих, Не знаю, я їм допоможу, вони мені віддячують там <laughs> всім, чим тільки можна, так само мені допомагають. Я навіть пам'ятаю, колись допомогла своєму клієнту з купівлею іноземної валюти на міжбанку. <laughs> І він мені привіз, я не знаю, там, мабуть, з кілограм 10 оцієї замороженої риби. <laughs> Я, чесно кажучи, відмовлялася, але він не дуже настояв на цьому, і <laughs> я потім ту рибу ще рік, мабуть, їла. Ось, і все мені подобалося, і дуже у нас хороший колектив був. Ми просто там з дівчатками під одним відео в коментарях якраз про це говорили. Чому я пішла з цієї роботи по факту? Тому що почалися плани різні встановлюватися по продажу продуктів. І ніби ті люди, з якими я вже в таких приятельських стосунках, так, ну я до них гарно відношусь, добре, а мені доводиться їм відверто втюхувати якусь, знаєте, додаткову банківську послугу. Тобто вони і так беруть якісь там овердрафти і тому подібне, кредити. Але ні, треба ще щось, треба ще щось, щоб виконати цей план. Якісь вже просто нереальні ставили планки, і мене відверто це дуже, дуже сильно напрягало. І я просто зрозуміла, що ну ні, все, це точно треба з цим завершувати. Чоловік мій також, він просто бачить, що я приходжу кожного дня дуже пізно, я втомлена, я змучена, морально <laughs> з'їжена ось цим усім. І в якийсь момент я просто вирішила дійсно цю роботу завершити і податися у щось інше. <laughs> І вже потім я знайшла для себе компанію, можливо, ви знаєте, є ось сайт Prom.ua, так? А це ось компанія Evo Company, вона вміщає в себе і пром, і кабанчики, там, і закупки. Закупки Prom.ua – це зв'язано з Прозоро, з державними закупівлями. Ось. І це така компанія, знаєте, коли ти приходиш, а там така атмосфера якась, ну, як вам сказати, все в диванчиках, все в якихось пуфах. Вибачте, нас тут перервали. Так от, для співробітників там були кава, чай, якісь там закусочки, постійно робилися якісь свята, якісь корпоративи, якісь маленькі сюрпризики роздавали, там рюкзачки, светрики, я не знаю, блокнотики, чашечки. Ну, у мене мільйон просто зараз речей із логотипом Evo Company.
Ось, і, звичайно, сама атмосфера, вона така була більш доброзичлива. Тобто, так, звичайно, був об'єм роботи, яку ти повинен зробити, але ніхто не робив, знаєте, якихось нереальних планів і відносилися дуже, дуже вічливо всі один до одного. Не знаю, мені дуже-дуже подобалася моя робота там. Ось, але зараз я в декретній відпустці, <laughs> у мене двоє маленьких діток, і поки що можливості вийти на роботу у мене немає, тому що в мене немає з ким залишити діток, а чоловік у мене часто працює, і часто він буває і в командировках. Ну, <sighs> така наша жіноча доля, так? <laughs> Ну нічого, я думаю, дітки підростуть і тоді вже можна буде про щось думати. А поки що ось я для себе, для свого розвитку, для своєї душі зайнялася веденням каналу. І мені дуже подобається це, мені дуже подобається ваша віддача, дуже приємно читати ваші коментарі. Тож, дівчатка, не забувайте своїм улюбленим блогерам поставити вподобаєчку, написати якихось два слова. Повірте, це дуже сильно для нас важливо і нам дуже-дуже приємно від цього. Ну що ж, я вам дякую, що ви послухали таку мою довгу-довгу розповідь. Надіюсь, ви тут не знудилися, поки все це слухали. І я вам зараз покажу уже готову роботу. Ну що ж, ви готові побачити готову роботу? <laughs> І так, ось такий гарбузик у мене вийшов. Я вже все пришила, зв'язала до нього шляпку. Вчора вночі я ніяк не могла від нього відірватися, мені вже хотілося його повністю-повністю завершити і тільки тоді йти спати. Тож сьогодні не дуже виспана. <laughs> Але він однозначно того вартий. Хочу ще раз сказати, що майстер-класу на даний гарбузик у мене немає. І я просто надихнулася картинкою, здається, в Пінтересті я її знайшла. І просто по прототипу так зв'язала ось такий гарбузик з шляпкою, з димарем. Там ще навіть в автора тут якісь ніжки, здається, стирчать, але я вже такого не в'язала. Мені ось подобається він в такому вигляді.
Ось, і шляпка вона знімається, тут є корінчик. Ось така краса. <laughs> Як вам, дівчатка, розкажіть, ви святкуєте дане свято Хеллоуін? Чи ви старої школи і ви проти всіх цих <laughs> нових американських забугорських свят? Ви знаєте, я не можу сказати, що ми святкуємо прямо дуже сильно, але ми наряджаємо квартиру, і дітки дуже полюбляють вирізати з гарбузів оці рожиці, так, якісь. І я, чесно кажучи, не бачу в цьому там нічого такого страшного і поганого. Тому для діток ми завжди влаштовуємо якесь таке міні-святкування в цей день. Ось. Ну що ж, гарбузик у мене завершений, і у мене ще трішки є, залишився час, тому що зараз тільки середа. До речі, з Днем Незалежності вас. Так, цей день для нас, мабуть, буде, знаєте, означати дуже багато. <laughs> Тому що так, незалежність свою, як ми, як Україна, мабуть, не виборює ніхто, мені здається, в світі. Тож, це свято для нас і важливе, дуже сильно важливе, я рахую. Ось, так, не будемо про сумне. У мене ось є такий моточок Alize Lana Gold Classic. Я її брала, це, до речі, 585 відтіночок. І я вам казала, що я не знаю, що я буду ще з нього в'язати, чи пов'язку, чи, можливо, берет. І я все-таки зупинилася на берету. Я подивилася, що там є по майстер-класам у дівчаток. І мені сподобався майстер-клас у Саші Пайк і у Олі Сєверне в'язання. Я більше схиляюся зараз до Олі, тому що там у неї... Ну, мені подобається форма її беретика, він такий не широкий. Ось, і я думаю, що буду в'язати по її майстер-класу. Ось, тому очікуйте, що з цього вийде. Всім привіт! Ще раз останнє включення. Ось що я встигла ще пров'язати по беретику. Виходить ось такий красивий візерунок. Мені дуже подобається. Оля там в майстер-класі все дуже гарненько розповідає, показує на камеру. Мені дуже легко і просто в'язати по її майстер-класу. Ось. <laughs> Тому <clears throat> підключилась до вас уже в п'ятницю, щоб показати свої результати.
І хочу сказати вам дякую за перегляд. Переходьте, будь ласка, за хештегом, дивіться роботи інших дівчат. А я з вами прощаюся до наступного тижня. Всього вам хорошого. Бувайте!